Дівчата, всіх вітаю, мої золоті. Сьогодні буде мега корисна тема, тема, яка цікавила особисто мене, яка схвилювала мене, і я її вирішила дуже активно розібрати на нашій лекції. Сьогодні ми будемо обговорювати, що таке інтуїція, а що таке страх, і як інтуїцію відрізнити від страху, що нам робити, до чого прислуховуватися, як правильно приймати наші рішення. Ну, тому що, звісно, коли ми, наприклад, хочемо прийняти наше рішення, переїжджати, не переїжджати, зустрічатися з Васею чи з Петєю, вибирати цю роботу чи цю, вдягати те чи се, да, і так далі. Тобто, коли це якісь звичайні рішення, це одне, коли це глобальні рішення, які впливають на наше, ну, взагалі, життя, вибір школи, університету для дитини, зміна професії, роботи, чоловіка, по здоров'ю, да, робити операцію, не робити, приймати ліки, не приймати. Тобто, по суті, у нас, звісно, є деяке таке е, переживання з приводу нашого вибору. І, звісно, дуже важливо правильно приймати рішення і розуміти, і розрізнити, чи ми боїмося, чи, можливо, щось десь нам всередині себе підказує, що це не наше, не час, не треба і так далі. Ви знаєте, що я практик, який працює з науковим поясненням, і тому почнемо якраз з наукового пояснення, що таке інтуїція. Багато думає, що це якась магія, щось таке там десь видумане, але ні. По суті, це швидке, несвідоме рішення, яке мозок приймає, наш мозок вже на певній основі нашого досвіду, спостереження, пам'яті, ще до того, як підключається наша логіка, да? Розуміємо. Вчені довели, що інтуїція – це той момент, коли мозок миттєво обробляє безліч дрібних сигналів, які ми не встигаємо усвідомити, і подає нам вже готову відповідь у вигляді нашого ніби відчуття, передчуття, образу, впевненості в чомусь або невпевненості в чомусь і так далі. До, до речі, це дослідження Гарвардського медичної школи та інтуїтивного мислення Гері Кляйна. Простіше кажучи, інтуїція – це коли душа знає, а мозок ще не встиг подумати. Зазвичай е, наша інтуїція, вона буквально на декілька секунд е, скоріше приймає рішення, а далі у нас вступає вже наш мозок, логіка, доводи і наш улюблений страх. Да, от, наприклад, дивіться, е, перш за все, ну, на банальному прикладі, ви б хотіли переїхати, і вам ваша якась така думка, якийсь тоненький голосок підказує, блін, це моє, я б хотіла. І тут через секунду все, одразу включається логіка, ага, А ти мови не знаєш, нікого не знаєш, людей не знаєш, що ти там будеш робити, роботи не мати і так далі, тому подібне. Тобто вже включається мозок з раціональним мисленням, підключається ця логіка, підключаються всі доводи і, звісно, підключається наш улюблений страх. Як ми вже знаємо, до речі, а хто не знає, подивіться, будь ласка, мої попередні лекції, страх – це наш такий дружок, який нас оберігає. Страх каже: ні, Оленко, побудь тут, тут тобі гарно, тут тобі добре, заспокойся, не, не психуй, да, обирай комфорт. Страх, по суті, це така твоя реакція на небезпеку або біль в минулому. Чому формується страх, як він формується, під час яких умов формується, як з ним е, не боротися, а тобто домовлятися. Це все дивіться в мої попередні лекції. Ну от, е, в буквальному сенсі страх, він запускає тривогу, він запускає сумніви. І страх якраз він запускає ці всі думки, а що, як? І, скоріш за все, що як не вийде, що як не получиться, що як не... Я не буду те-те-те, то я не стану се-со-се, то я не досягну і так далі, тому подібне. Це все у нас говорить страх. І також страх нас викликає фізичну напругу, тобто це тремтіння, стискання, холод у тілі, потовиділення, панічні атаки, безсоння, недосипи, просто скажений потік думок, який не зупиняється, інколи сльози, істерики і так далі. Це все викликає страх. Страх, він хоче нас захистити. Це не щось погане, це не щось таке, те, що на вас погано впливає, щось галіме чи що ні. Він просто хоче вас захистити, розумієте? Але у той же час він блокує наші нові можливості. Він блокує ріст, він блокує можливості, він багато чого може заблокувати. Отже, давайте по прикладам пройдемося, щоб було зрозуміло. Інтуїція, страх. Перше. Жінка стоїть перед новою роботою, престижна, високооплачувана, але десь всередині, от вона, знаєте, ну ні, не моє. Ну да, відчуває, щось відчуває. Пояснити це вона не може, чого вона так відчуває, да? Їй всі кажуть, та ти що, це ж мрія, це ж гроші, це ж вау, це місце, це якась високооплачуваність і так далі. Але от вона от всередині, да, відчуває, що щось не моє. І вона не йде в цю роботу. І через місяць цю компанію скорочують, і виявляється, що її інтуїція десь її уберігла, десь їй щось підказала, десь щось їй щось маякнуло. Да? Історія номер два. Інша жінка мріє переїхати за кордон, але боїться. І в купу питань, да? А раптом не вийде, а я ж без підтримки, а я ж з дітьми, а я мову не знаю. Те, де, те, те, те. Це, дівчат, не інтуїція, це страх. Страх змін, страх самотності, страх початку нового, страх несвідомості і так далі. По суті, У нас є деякий внутрішній монолог. Да? І як ми відрізняємо? Ось ці приклади вам дуже допоможуть. Інтуїція, по-перше, це не моє. Я не знаю чому, я не знаю як, але ще ні. Десь я відчуваю, да? Щось десь там якось нам говорить. Поки що ми не розуміємо, хто, що, чому я так думаю, але щось десь якось, да, на якомусь підсвідомому рівні нам маякує. Наприклад, я ще не маю логіки, я не маю аргументів, я не можу пояснити, але я відчуваю, що мені не туди. Да? Мені спокійно всередині, хоча трішечки тривожно, але десь якась відповідь є. Це моє, це не моє, хочу, не хочу, треба, не треба. Страх, він діє трішки інакше. Він е, діє більш агресивніше і більш вираз, вираженіше. Тобто, а раптом я помилюся, а раптом щось скажуть інші, а Боже, а що трапиться, якщо я там переїду там то-то, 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 і буде те-то, те-то, те-то. Да? Тобто ці всі сценарії видумані на роки вперед, це страх. Я не впевнена, а якщо не вийде, що буде, де, де діватися, куди бігти? Тобто ці всі сценарії, які ми промальовуємо в нашій голові на місяць, два, три, чотири вперед, це все страх. Мені страшно, я не можу дихати, все стискається, все пітніє, пахви пітніють, долоні пітніють, ніби ноги підкошуються, стають ватні, ніби немає повітря. Ось так реагує страх. Головні відмінності. Інтуїція, вона більш ясна, вона внутрішньо спокійна, в неї ніби відчуття свободи, відчуття розширення. Зазвичай інтуїція, вона має короткий такий тезис «так, ні». Щось не те. Да? Тобто не, немає ось цього розмусолювання, щось не те, тому що то, то, сьо, то, то, то. Ні, щось не те. Щось десь відчуваю. Поки що не розумію, що, але десь щось там цей. Це інтуїція. Да? Це інтуїція, так або ні. Вона залишає спокій. Вона залишає якусь тишу. Це перший імпульс до логіки. Дуже часто, до речі, жіноча інтуїція, вона допомагає жінкам у відчутті свого чоловіка. І коли, наприклад, є історії, що чоловік зраджує, і жінка це на інтуїтивному рівні, вона це відчула. Вона не може зрозуміти, як, де, з ким, чому. Немає доказів, немає прямого, да, якоїсь прямої мови, прямого такого доказання. Але вона це відчула. Він їй може казати тисячу разів, ти що там дурна, там іще щось, наводити логічні приклади, десь там себе захищати, а та-та-та-та, придумувати. Але десь вона вже в цьому впевнена.
І знаєте, є така приказка, якщо кажеться, то це не кажеться. Да? А, далі, страх, він інший. Це голосний страх, метушливий. Страх – це зазвичай реакція після думки, це відчуття тяжкості, нервів, стискання, дуже багато сумнівів, дуже багато думок. Він завжди залишає тривогу. Да? Тобто, на, наприклад, наприклад, коли там жінка хоче з чоловіком завагітніти, да? І тут в неї включається не інтуїція, що там, може, не треба, да? А, від, а відчуває вона страх. Тобто, скоріш за все, вона відчуває страх. Вона переживає, вона думає, боже, а може це не той чоловік, господи, а вдруг я з ним розведуся, а, а вдруг щось піде не так, а може я себе не забезпечу в майбутньому, а то, а сьо, а це, а пе, а пе. Це все страх. Це не є інтуїція. Що вам я рекомендую робити? Ви знаєте, я завжди вам даю практики. Перша практика для розрізнення – це номер один. Сядь в тиші, закрий очі і задай собі питання. Що я б обрала, якби в мене не було страху? Якби, да, ось ці всі відповіді на запитання, які сформовані страхом, вони вже у вас сформувались. І відчувай, що ти скажеш собі, що каже твоє тіло, якщо з'являється спокій, легкість, відчуття – це правда, це моє, хух, да, це інтуїція. Якщо з'являється паніка, напруга, серце б'ється, це страх. А що зі страхом робити? В попередній лекції я розказувала, як іти в цей страх, як його перемагати, да, що, що з ним ми можемо цей, що ми з ним можемо підприйняти, щоб його позбутися. Страх, він завжди ґрунтується на минулому, на невпевненості, на заниженій самооцінці, на якихось там прикладах і так далі. А інтуїція – це ніби сигнал твого справжнього я, що мені потрібно, що мені не потрібно. Звісно, інколи вони звучать одночасно, мені страшно, але я відчуваю, що це не мій шлях, оце і є точка росту. Страх – це м- насправді така базова емоція, вона вшита в кожну людину з моменту її народження, з моменту виживання як виду, як людини. Це сигнал про загрозу, про небезпеку. Завдання страху – просто нас захистити, змусити діяти, щоб вижити, мобілізувати. Це навпаки щось хороше. Страх – це автоматична реакція нашої нервової системи, яка включає мигдальноподібне тіло в нашому мозку. Воно миттєво активується, коли ми відчуваємо загрозу. Звідки береться страх? Еволюційно. Страх зберігав життя. Да? Людина боялася хижака, вогню, глибини, тому й жила довше. Друге, психологічно. Страхи формуються з досвіду. Негативний досвід. Мозок запам'ятовує ситуацію як небезпеку. Наприклад, в дитинстві тебе сварили за помилку, страх бути недостатньо хорошою. Зараз ти боїшся пробувати щось нове. Да? Тобто причина-слідственна зв'язь. Третє, через травми, гіркі події, тобто приниження, зрада, злидні, втрата, війна і так далі. Це вшивається в тіло як пам'ять, і мозок він буде завжди приходити в захист кожного разу, коли буде щось схоже. Ну, звісно, якщо ви це не пропрацюєте, не пройдете, не е, зробите собі якусь іншу реакцію на ту чи інакшу подію, щоб мозок трішки змінився. Да? Через колективну пам'ять і суспільство, страхи перед бідністю, перед самотністю, перед осудом, перед хворобами. Це все нам нав'язано соціумом, соцмережами, сім'єю і так далі. Як працює механізм страху? Коли мозок наш вловлює цю загрозу, реальну загрозу чи уявну загрозу, яку ми самі собі придумали, вмикається наша аварійна система «бий або тікай». Да? Так є в перекладі з англійської мови «fight or flight». Виділяється кортизол, виділяється адреналін, це гормони нашого страху, частіше, значить, серцебиття, напружуються наші м'язи, тіло готується до чого? До захисту або до втечі. І навіть якщо загрози немає, це, наприклад, новий проєкт, нова людина, сцена розмови, тіло все одно буде реагувати так, ніби це лев у лісі, розумієте, да? Чи страх – це погано? Звісно, ні. Ні, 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 ні. Він сам по собі нейтральний, а навіть інколи корисний. Тому що страх, він допомагає нам зупинитися, коли щось реально небезпечне, не робити дурниць, мобілізуватися в складній ситуації, захистити себе е- або своїх близьких і так далі. Але проблема є в іншому. Страх часто він перебільшує, тобто він ніби дивиться через збільшене таке скло, да? Він не бачить різницю між реальною загрозою і емоційним ризиком. От коли страхи нам заважають, коли він блокує рух вперед, да? От, наприклад, краще нічого не робити, я нічого не роблю, я стою на місці, аніж я помилюся, аніж я щось зміню. Да? Коли ти вже не розумієш, чого саме ти боїшся, але все одно не йдеш туди, де хочеться. Коли страх стає... М- таким, знаєш, керівником твого життя. Коли ти зливаєш нові проекти, відносини, ідеї, тому що ти боїшся, а раптом щось піде не так, а раптом щось буде не так, як ти собі уявляв. Да? Коли страх ховається за раціональні причини, але ти все одно відчуваєш, що це неправда. Як з цим працювати? Ну, по-перше, почати його помічати, називати, наприклад, все своїми іменами. Я боюсь осуду, я боюсь виглядати смішно, я боюсь бути Далі ти це пропрацьовуєш, чому ти це боїшся, звідки це вийшло, звідки ростуть ноги, як з цим працювати. Коли ти називаєш цей страх вголос, ти вже не будеш під його такою активною владою. Також запитуй завжди себе, чого я боюсь насправді? Чи це мій страх, чи це нав'язаний страх, чи це страх мого чоловіка, чи це чийсь страх і так далі. От, наприклад, в мене теж був такий страх, коли мені нав'язали. Я ніколи не боялася літати. Все життя літала, все було добре, <laughs> все було супер, але в один момент я просто сіла і вже почала дуже сильно переживати, себе накручувати, так далі, тому що мій чоловік, в нього аерофобія, він раніше боявся літати. І мій мозок просто з кожним таким перельотом, він приймав на себе інформацію іншої людини, і я вже ніби стала теж мати цей страх, да? Хоча я його ніколи не мала, тобто це не був мій страх, він був нав'язаний, але коли я його пропрацювала, я теж його позбулася. Ну, тобто це ж не мій страх. Да? Чи реально це загроза, чи це просто щось нове несвідоме? Ну, тобто, якщо на вас іде чоловік з ножем, то, ну, скоріш за все, це реально в буквальному сенсі загроза. Коли йде пожар в будівлі, а ви далі сидите, то це реально буквальна загроза. Коли ви хочете щось десь змінити в своєму житті, це щось нове, це невідоме. І за цього у вас виникає страх. Що робити треба? Страх, він боїться маленьких кроків, маленькі кроки всупереч страху. Це буде змінювати ваші нейронні зв'язки в вашому мозку, буде формуватися ваш новий досвід і нова безпека. Просто змінюйте реакцію, не втікайте, а досліджуйте. От просто цікаво, чого я цього боюсь? Яка частина мене хоче захистити мене? Які я мав попередні досвіди, що я зараз це боюсь. Да? В суті, страх – це не ворог, він просто хоче тебе зберегти. Але якщо жити лише з ним, то ти взагалі ніколи не відчуєш, е, яка ти насправді сильна, цікава і що тебе чекає попереду. Страх може йти поруч, звісно, але кермо все ж таки має бути в твоїх руках, а не в твоїй тривозі. І тепер я хочу почути взагалі-то вашу думку, чи навчилися ви відрізняти, які у вас є цікаві думки з приводу інтуїції або страху, які зміни в вашому житті ви переживали, відчували інтуїцію або страх, що це було? Мені дуже цікаво зібрати такі, знаєте, приклади, мені дуже цікаво зібрати таку ніби е, маленьку підбазу. Е, і поділіться, будь ласка, своїм досвідом. І, звісно, підписуйтеся на мене в Instagram, в Телеграм і в Ютуб. Я і далі ділюся безкоштовно абсолютною інформацією. А хто хоче до мене на особисті сесії, я з радістю проводжу безкоштовний перший тиждень, а потім скидаю вам найкрутіші, найкласніші умови. І ми продовжуємо розвивати вас, розбиратися, вдосконалювати ваше внутрішнє я, ваше життя і внутрішнє, і зовнішнє, і взагалі досягати найкращих результатів.